Всім доброго дня! Сьогодні у нас погодка дощова. Вчора вже ввечері розклав по наших огірочках капельку. А сьогодні, так як дощик на дворі робить, нічого. Тобто не нічого, <clears throat> а є що, але дощ не дає, то будемо підв'язувати наші огірочки. Для цього в мене є ось така проволочка міліметрів шість. Запиляний такий проріз під вірьовочку, щоб отак вірьовочка заходила, і придавлюємо це все діло в землю. Зараз попробую показати. Такий у нас шпагат. Робимо так петелечку, вставляємо, ось зачіпається, і запихаємо в землю. Легенько придавлюємо і обмотуємо кругом огірочка декілька разів. І підіймаємо вверх і підв'язуємо до нашої реєчки. Ці теплички робимо як раніше, а потім в іншій будемо, як виберемо картопельку, по-другому. І так будемо до кінця всі огірочки наші підв'язувати сьогодні, поки така погодка. Так що підписуємося, дивимося, хто хоче подивитися, як в іншій тепличці буде зроблена у нас підв'язочка. Підписуйтесь, і будуть в наступних відео викладено і показано. Так що всім гарного дня, я продовжую робити, а в кінці покажу, як вийшло, який вид має підв'язаний наш огірочок. І так, друзі, підв'язав я весь наш огірочок. Забув сказати про саме головне. Якщо ви висаджуєте огірочки так, як і ми, в стаканчики, а потім робите пересадку, перевалку в ґрунт в теплички чи де ви там висаджуєте і збираєтесь підв'язувати, бажано, щоб ниточку шпагат ви запихали десь подалі від самої кореневої системи стаканчика, так як коренева система в стаканчику розвивається, і коли ви запхнете близько, ви можете пошкодити сам корінь. Тому на всіх огірочках, як бачите, я взяв десь приблизно два з половиною-три сантиметри від кореня на розмір нашого стаканчика. Такий у нас був стаканчик, і ось за ним я так навскоси запихав ниточку. На цьому наш огірочок підв'язаний. В іншій тепличці будемо використовувати інший метод підв'язки, так як тут у нас підв'язано до реєчок напряму. Там плануємо трошки по-іншому. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре і всім гарного і мирного дня.